Всім привіт! Невеликий огляд на модельку Стромо секатора акумуляторного ACP-20. 30 мм різ, бо в більшості магазинах 25, у нас 30. Ну і погнали, що у нас тут по комплектації. Даємо до кожного замовлення накладну, чек, зарядочка проводна. На секатор рік гарантії, 20-вольтовий 2-амперний акумулятор в комплекті. Сама тушка секатор, ну і всякі тут там маслинка і, в принципі, камінь для заточки для леза, якщо що, можна підточити. Ну і сама тушка. Одразу йде зі смазкою, щоб, якщо що, нічого не терлось. Макітовська посадочка у нас іде тут. Чикс. Вмикається, тут є off-on. І все, можна працювати. На одному заряді акумулятора десь плюс-мінус 150-200 різів може робити. Регулюється навіть висота різу, якщо там, наприклад, повністю, то воно повністю ріже, чуть-чуть, безпосередньо регулюється. Рік гарантії, ціна на нього 1870 гривень. Якщо зацікавила дана моделька, переходьте на наш сайт, замовляйте, посилання в описі до відео.